Вітаю вас, малята, любі хлопчики та дівчата. Дітки, запрошую вас на чудову зимову прогулянку. А спочатку згадати деякі геометричні фігури. Це яка фігура? Хто вже здогадався? Я сподіваюся, що ви всі вже знаєте. Це овал. А ця фігура як називається? Сподіваюся, що ви вже знаєте. Так, це квадрат. Далі, малята, яка це фігурка? Давайте подумаємо. Вірно, це трикутник. А ця фігура як називається? Ви здогадалися? Так, вірно, це коло. Ось, малята, ми з вами і згадали геометричні фігури, з якими ми сьогодні будемо з вами працювати. Для роботи нам буде потрібно аркуш синього кольору, різного розміру кружечки, два овали, трикутнички, два квадрати і ще маленька смужка. Це буде ротик нашого сніговичка.
Животик і боки йому ми зробимо за мить. Раз рука, два рука, ліпимо сніговика. Замість носика морквинка зробим капелюх з відра. Очі зробимо з вуглинки, просто диво дітвора. Уже готовий сніговик навчився позіхать. Про новий рік пора йому усе нам розказать. Раз рука, два рука, ліпимо сніговика. Замість носика морквинка зробим капелюх з відра. Очі зробимо з вуглинки, просто диво дітвора.
Ну що ж, малята, починаємо ліпити нашого сніговичка. І спочатку ми беремо коло білого кольору, саме велике.
Потім середнє, трошки менше, це буде голівка нашого сніговичка, і два кружечка трохи менше. Ось це будуть ручки. Далі ми беремо два самих найменших кружечка з чорного кольору. Це очі нашого сніговичка. Так, зробили. Потім беремо трикутничок. Це буде носик, тобто морквинка помаранчевого кольору. І викладаємо ось так. Потім в нас, щоб наш сніговичок не сумував, подаруємо йому чудову посмішку. Ось так. З посмішкою буде наш сніговичок. А що ж іще залишилось? Ну так, звичайно ж, капелюх жовтого кольору, а фігурка квадрат. І трошки ми обрізали кінчики. І ось так. Ой, наш сніговичок вже в капелюхи. Ось такий чудовий сніговик у нас вийшов. Ну як же зимова прогулянка без ялинки? А зараз ми будемо робити навпаки. Спочатку маленький трикутничок, потім середній і залишився великий. Далі стовбур з маленького квадрата коричневого кольору. І у нас іще є два овали. Це будуть кочегури. Ось, малята, ми з вами і зліпили з снігу чудового сніговика та іще кучугури та ялинку. Дуже-дуже корисна вийшла наша прогулянка. Та іще ми подихали зимовим повітрям. Дуже вам вдячна. Ну що ж, малята, прийшов час прощатися. До побачення, до нових зустрічей!